Добрий день. Сьогодні будемо починати читати Енеїду Котляревського. Така файна книжечка. Всього в книжці приблизно 250 сторінок. Сьогодні у нас перша частина буде доволі короткою. Тож, ну, починати вже. Частина перша, а, ще подивися на цього вусатого хлопчика. Ней був парубок моторний, і хлопець, хоть куди козак, Удався на все зле проворний, завзятіший від цих бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з нею скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гір'я ланців, п'ятами з накивав. Він, швидко поробивши човни, на синнє море поспускав Троянців, насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, случадочка, розкуткудахкалася квочка. Енея не любила страх. Давно вона уже хотіла, щоб його душка полетіла, к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здавав гірчіше її відперцю, ні в чим Юнони не просив. Но гір за те їй не любився, що, бачиш, втроє народився, І мамою вене розвав, І що його покійний дядько Паріс, прямо в дитятко, путивочку венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а то шепнула сука Геба, Юнону взяв великий жах. Впрягла в, пави... в... гринджолята в павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Зяла спідницю і шнурівку і хліба, сіллю на тарілку. К Еолу мучилась, як коса. А, мчалась, еолу мчалась, як коса. Здоров, Еоле, пане свату, ой, якся маєш, як живеш? сказала, як війшла у хату Юнона. Чого сте ти ждеш? Поставила тарілку слібом перед старим Еолом дідом. Сама ж сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку, старик, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга? Пали вода і горлоріз. По світу, як іще побіга, з багацько виліз ліс. Пошли на нього лихо злеє, щоб люди, всі, що при неї, послизли, і щоб він і сам засеє ж дівку чорнобриву, смачну, гаря смачную, гарну, уродливу, тобі я, дали більше дам. Гай-гай, ой, де ж його кату, Еол, насупившись, сказав я все б зробив за свою плату та вітри всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, а нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй з дівчатами за хався. Шо? з дівчатами за хався, А евор понечіка ненявся. Як хочеш, так і помишляй та вже для тебе обіщаюсь Енеєві я ляпа здать. Я хутко митю постараюсь в трістя його к чертам загнять загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо після чуєш ніччірк. Ніч Як збереш, то хоча насяться на ласку послі не понаться. тоді він мене возьмеш чвирк. Гол, оставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора в лів поганій будь погоді, якраз на морі, і гора. Все море зараз пузаріло, водою, мов ключі, забило. Еней тут крикнув, як на поп, тобто з усіх сил як на поп заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на їй начесав аж струп. Прокляті вітри роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянців облилися, Енея за живіт бере, всі човники їх розчу... розчухрало, багацько війська тут пропало. Тогді набрались всі столих Еней кричить що я, Нептуну, півкопи грошей в руку суну, аби на морі шорму тих. Нептун із давне був дряпічка, почув Енея голосок, шатнувся зараз із за Чіпка, півкопи для його кусок. І миттю, осілавши рака, схвативши на його, мов, схватившись на його, мов бурлака, вернув з моря, як карась, загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудете так грізно, до моря знаєте вам зась. Ой, тут то вітри схаменулись, ну, всі драла до нори, до ляса, мов ляхи шахнулись, або от і жакат хори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку. Сонце глянуло й на світ. Еней, тоді, як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готувати обід. Поклали шальовки в Соснові, кругом наставили мисок, і страву всяку без мови в голодний пхали все куток. Так е, тут таке чудо показують. Той красиво. Тут з салом галушки легали, Лемішку й куліш глитали, і брагу кухликом тягли, Та й горілочку хлистали, на силу і за столу встали, І спати послі всі лягли. Венера непосління шльоха, Проворна враг її не знав. Побачила, що так полога, Еол синяк, Еол синка, що аж захляв, Умилася, причепорилась, і, як в неділю нарядилась, хоч би до дудки. На танець, взяла очіпок грезетовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевесу на ралець. Завес тоді кружлявся вуху, Його селецем заїдав. Він сьому випавши усьмуху, послідки з кварти виливав, Прийшла венера, і скривившись, заплакавши і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату. І Йон, мов свинки грають з ним, а грають їм. Куди ж йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в, в рові, Як вернеться пан хан до Криму, як жениться стич на сові. Хіба ж уже та не Юнона, щоб не, каза не вказала макогона Що й досі слухає чмелів, Коли вона та не бісилась, замовкла й не комизилась, щоб ти сам, сам її із звелів? Юпітер, все допивши кубка, Погладив свій рукою чуб. Ох доцю, ти моя голубка. Я вправді твердий так, як дуб. Гене збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину увесь світ, на панщину увесь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дідони в гості і буде там бенкетувати. Полюбиться її він мосці, і буде бісики пускать. Іди, не бого не журися по понеділку й помолися. А по понеділку це типу поститися по понеділкам. Хм. Все буде так, як я сказав, Венера низько поклонилась і з паноцем своїм простилась, і він її поцілував. Еней прочумався, проспався, і голодрабців позбирав, Зовс... зовсім зібрався і уклався. І скільки видно, почухрав плив, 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 що аж набридло, і море так йому огидло, що бісом на його дивився. Коли каже, умер втрої, б, каже, я втроє уже внепив сеї гіркої і марно, так не волочився. Потім до берега, приставши, з троянством голим всім своїм, на землю щовнів повстававши, спитавши, спитавсь, чи ще їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли, пішли куди хто захоп... запопав, Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в городь причвалав. В тім в городі жила Дідона, а город звався Корфаген. Розумна пані і моторна, для неї є трохи Сихімен, трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняшка, що була удома. По городу тоді гуляла. Коли троянці повстрічала такі сказали їм слова: В які такі сегольтіпаки, чи рибу з дону везете, чи, може, виходці бурлаки, куди, прочани, ви їдете? Який вас фраг сюди направив? Хто до города причалив? Яка ж ватага Розбишак? Троянці всі заву... замурметали. Дідоні низько в ноги впали, і, вставши, їй моляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, оложмося без талану. Ми в Трої знаєш породжені. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухани, і самого, і самого Енея пана в три вирви вигнать Від тіль, від тіль це грубо, грубо прогнати. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш ми від кіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі, скаже вам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрання постоли порвались, охляли, в дощ щеня, кожухи, свити погубили і з голоду в кулак затрубили. Така нам лучилась пеня, тобто пеня гора. Дідони гірко заридала Із білого свого лиця платочку сльози обтирала. коли б сказала молоця, Енея вашого злапала уже б тоді весела стала, тоді великдень був би нам, тут плюс Еней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонився сам. Потім з Дідоною обнявшись, поцілувався гарно в смак, зарученькі біленьки, взявшись, балакали то сяк, то так. Пішли к Дідоні до господи Вели, через великі переходи Війшли, в лицю та піль. Пили на радищах сивуху і їли сім'яну макуху, покільки лихнув їх за стіл, тут їли різні потрави, і все на мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, звенчу голову до хріну і локшину на переміну, потім з під плевою індик. На закуску куліш і кашу, вимішку зубці путрю квашу, і з маку медовий шулик. І купками пили слив'янку, мед пиво, його брагу сирівець, горілку просту і калганку, коривсь для духу яловець, бандура горниці бринчала, сопілка зуби затинала, а дудку грали по балках, це тобто вау Слово якого не знайдено визначення. Типу, тут пишеться в книзі. Скоріше за все про цимбали, але невідомо точно. вау а дудка грала по балках, Сен жарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в сквитах, сестру Дідона мала ганну Насправжу, дівку, хоч куди, проворну, пурну і гарну, приходи і ся сюди. В червоній юпочці боєвій, в запасі гарній фаналевій, в стьожках, в намисці, в кофтках, тут станцювала викрутасом, і пред Енеєм вихвалясом, і під дудку була третяка. Еней і сам так розходивсь, як на Аркані жребець, що трохи не урдивсь, увер... ну, пішовши з ганзою в танець. Волог підківки забрещали, жишки от танців задрижали, вистрибувши його гоцака, Еней кулак прибравши і недосолі, примовлявши, садив крутенького гайдука. Не до солі це мається на увазі невладне до того. Хм, окей А після танців Веренуха. По філіжанці піднесли, і молодиці цокотухи тут баляндраси понесли, Дідона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила. До туру всі тогді пили, весь день весело прогуляли, і п'яні спати полягали, Енея ж ледве повели, Еней на ніч забрався спати, Зарився просто, там та міліг. А хто схотів попрів до хати, а хто хлівець, а хто підстіг. А деякі так так хлиснули, що де упали, там заснули. Сопли, харчали і хропли, а добрі молоді кружали, поки аж півні заспівали, що здужили, то все тягли. Дідона рано й схопилась, пила з похмілля сирівець, а пості, гарно нарядившись, якби в оренду на танець взяла кораблик барахатовий, спідницю і корсет шовковий, і начепила ланцюжок. Червоні чоботи обула, та й запаски не забула. а в руки з вибійок платок, а неї же, з хмелю, як проспався, з'їв солоний огірок, потім умився і убрався, як парубійка до дівок, йому Дідона підослала, що од покійника украла штани і пару чобіток, сорочку і каптанські тайки, і шапку пояс каламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то і зійшлись, З собою стали розмовляти, наїлись і прийнялись, що по вчорашньому гулять Дідона ж тяжко сподобала Енея так, що її не знала, Де дітись і що робить. Точили всякі її баляси, і підскупали рязні ляси, Енею тільки б угодить. Дідона вигадала грище, Еней що веселіший був, і що вертівся з нею ближче, і лиха щоб свого забув, собі очісю зав'язала і у пана заграти стала, Енея б тільки уловить, Еней же зараз догадався, коли Дідони терся м'явся, Їй щоб тіль, тілько вдовольнить. Тут всяку всячину і грали, то як її віще захотіли, тут іншу журавля скалали, а хто от дудочки потів. І в Хрещика, і в горю Дуба не раз доходило до чуба. Як загулялись в джугута, в хлюста, в пари в віска грали. Це типу ігри в карти різні. Вау! Скільки нових слів! Треба записувати словник. окей далі І дамки по столу сували. Чорт, мов порожнього кута, щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода. Щодень бенкет, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь скуда, від так як боляшці, або лихій осяні трясці. Годила пані всякий день, були троянці п'яні, ситі, кругом обуті й обшиті, Ольголі голі прибрили, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по вечорницям всі ходили, Просвітку не було дівкам. Та й сам Еней, сподар і панню підмовив пиритись в баню. Уже ж було не без гріха, бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила. А бачця, не була плоха. Отак Еней жив у Дідони, забув і в Рим щоб мандрувать, тут не боявсь і Юнони. Пустився все бенкетувать. Дідону мав він, мов за жінку, убивши добру в неї грінку, Мотив, як на селі москаль. Шо? <свят> Мотив, як на селі москаль, бо хрін його не взяв моторний, ласкавий, гарний, і проворний, і гострий, як на бритві сталь. Картинка така. ене з Дідоною возились, як з оселедцем Сірий кінь. Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і під. Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту. Та грім загнав їх в темний льох, лихий їх знає, що там робили. Було, видно, з-за могили. В льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хутко, як швидко оком ізмигнеш. Або, як кашку, казку кажеш, прудко, пером в, пель, в папері, як писнеш. Еней в гостях прожив немало, що з голови його пропало, куди його Зевес послав, він уходів зо два там. Він годів за два там просів, а мабуть би, і більш пронинів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер ненароком золім поглянув і на нас. Гинув в Карфагену оком, аж там троянський мортопляс, розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот, чи ти так то гадів син він слуха, Убрався в патоку, мов вуха, Засів би в болоті чорт підій гінця мені кликніть, до мене зараз щоб прийшов, Лядіть же цукор прикрутіти, щоб він в шинок та не зайшов. Бо хочу я кудись послати, іон, іон, же вража мати, але Еней наш зледащів, а то венера вже сважкує, Енеєчка свого муштрує, що він з ума дідоми звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, в три ряди під його котив, Весь ременцями обзявшись, на Голову брильне наложив, на грудях з бляхом ладунка, а ззаду з сухарями сумка, в руках нагайський малахай, яким нагряє, вліше в хату, сказав: Готов, у, готов уже я, тату. Куди ти хочеш, посилай. Біжи швидше в Карфагену, Зев згінцевий, так сказавши, і пару розлучив скажену Еней Дідону б забував. Нехай лиш відтіль уплітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, мов грубі пес. Коли ж він буде ще гуляти, то дам йому себе я знати, отак сказав скажи Завес. Меркурій низько поклонився перед Завесом, бриль і знив Через поріг перевалився, до сланці швидшу тягу дав. Покинувши її з рук на гайку, запряг він миттю чорно паху, черкнув із неба, аж курить, І все кобилом поганяє, що оглобельна аж брикає, помчали, аж візок скрипить. Еней тоді купався в бразі і на полу укривши сліг. Йому не снилось о приказі, як ось Меркурій в хату біг, і смикнув із полу, мов псяю югу. А що ти робиш? П'єш сивуху? Зо всього горла закричав: Ану лиш швидше обирайся, з Дідоною не женихайся, Зевс поход тобі сказав Чи все ж таки для діла робиш, що й досі тут загулявсь. Та швидко й не так задробиш. Завес не дурно погулявсь, Полувши добру хайлазію, він видав він видавить з тебе Олію. От тільки іще тут побира... побаривсь, Яди ж сьогодні, щоб убрався, щоб нишечком від сіль крався. Мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн затрусився увесь, і з носа потекла кабака, уже він знав, який Зевес, що Шот... тхнувся митю сам із хати, своїх троянців позбирав. Зібравши, дав такий приказ як можна швидше укладайтесь, з усіми клунками збирайтесь, до моря швейняйте якраз, а сам, вернувшись в будинку, своє лахміття позбирав, Мізерії наклав дві скриньки, на чого він зараз одіслав, І дожидав тільки ночі, що як Дідона зімкне ночі, щоб, напрощавшись тягу дать, хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився. Та ба, бач, треба покидать. Дідона зараз отгадала чого сумує пан неї і все на ус собі мотала щоб умудритись їй. За печі часто виглядала, прикинувшись будь-яким куняла, і мов вона хотіла спати А неї же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драть. Аж ось Дідона зачуп, хвать Постій, прискурвий. Це проскурвий це типу груболайка, типу розпусник. Пражий сину. Зо мною перше розпаз, розплатись, от за душу, як злу личину, ось ну лиш тільки завертись, отак за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись. Розпулиш славу по мені, нагріла в пазусі гадюку, Щоб послі і зробили муку. Послала боховик свині. Згадала, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, І в постолі в чорт мав у тебе, в кишені ж пусто, аж голо. Чи знав ти, що таке є гроші? Що безмотні одні холоші, дірки слави, що в штанах, Та й те порвались і побились, аж глянув сором, як світились Свитина вся була в латках, чи я ж тобі не годила? Хіба ріжня ти захотів? Десь вража мади підкусила, Щоб хирий був ти не сидів. Дідона гірко заридала, і серце аж волосся рвала, і закраснілася, мов рак, запінилась, посатніла, наче дурману її з'їла, залаяла неї так. Поганий, мерзкий, скверний бридкий, нікчемний ланець, кателик, Гульвіса пакосний, пристидник, негідний злодій, єретик. Закуч? -за кучма за у сю твою велику, як дамляща тобі є в пику, то тут, буде, то тут тебе лизне і чорт, і очі видеру із лоба, тобі диявельська худоба, тресешся, мов зимою хорт, мантруй до сатани з рогами, нехай тобі притисне біс, з твоїм суть. Чинним синами, а з твоїми сучими синами, Щоб рах побрав вас всіх, гульвіз, щоб ні горіли, ні боліли, на чистому, щоб поколіли, Щоб не оставався ні чоловік, щоб доброї не знали долі, Були щоб з вами злії болі, щоб ви шатались лися повік. неї, від неї одступавсь, поки зайшов через поріг, І далі аж не оглядався, з двора в собачу рись побіг. Прибіг троянцям засипався. Обмок в поту, якби купався, мов з того торгу в школу в курохват, потім в човен, хутенько сівши, і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад. Дідона тяжко зажурилась, весь день не їла, не пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігла, якби шалена, Стояла довго тороплена. кусала нігті. На руках А далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, І не встояла на ногах. Сестру кликнула на параду Щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду, і льготи серцю трохи дать. Ганусь рибко, душко, любко, рятуй мене, моя голубка, тепер пропала я навік, Енеєм кинута є, бідна, як сама паплюга, послідня Еней злий змій, не чоловік, нема. У серці мого сили, щоб я змогла його забути. куди мені бігти, до могили, туди один надежний путь. і все для його Я все для нього потеряла, людей і славу занедбала, Боги, я з ним забула вас, ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, куди хомиритись на час. Нема на світі мені покою, не ллюся сльози із очей. Для мене білий світ єсть мою, там ясно тільки до Еней. О, путь, рінько, купідоне, любуйся, як Дідона стогне, що ти маленьким був пропав, познайте, молодишці гожі, за неї бахорі всі схожі, що враг зрадливий всіх побрав. Ой, воду треба випити Так, бідна, так, бідна, з горя говорила, Дідона жить свою кляла. І Ганна, що й не робила, ніякої ради не дала, ради не дала, сама з царицею вгорювала, і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в рукав. Потім Дідона, мов унишкла, зведіла, щоб і Ганзя вийшла, щоб їй насумувати в смак. Довгенько, так посумувавши, пішла в будинку на постіль. Подумавши там, погадавши, проворно вскочила на піл, і взявши зачіпка кресало, Клочу... Клоча в пазуху чимало, Тихенько вийшла на город, нічною все була добою, і самий тихий порою. Як спав хрещений весь народ, стояв у неї на городі, в кострі на зиму очеред. Оце не по царській породі, та де ж взять дров, коли все степ. В кострі був зложений сухенький, як порох був уже палкенький, його й держала на підпал, під ним вона огонь кресала, і в клочі гарно, гарно розмахала, і розвела пожар чимал. Кругом костер той запалав, Що все одежі роздяглась, вогонь лахміття все зложивши, сама в тім простяглась, круг неї полум'я палало, покійниці не видно стало. Пішов од неї дим і чад. Енея так вона любила, що ж сама себе спалила, послала душу к чорту вад. Вау! Це ми прочитали частину першу На диво читається дуже легко і швидко, багато якихось слів е, незрозумілих, але дуже круто написано. Мені подобається читати. Окей, перша частина була 30. Е, Сторінок. А, 25. Друга буде приблизно стільки ж. Далі третя 50 сторінок. І далі по 50 сторінок. Далі. Окей, вау. Це. Е... Окей. Хороша книга. Будемо продовжувати наступного разу якось. Раз, все. Все гарного вам. Boa, vai ter.